Ти уявляєш? Схоже, мені доведеться відмовитися від свого щоденного ранкового ритуалу.
Про що саме?
Ну, раніше я щоранку обожнювала пити гарячий чай, і ця звичка у мене ще зі школи. Однак зараз будь-яка холодна чи гаряча їжа – справжнє пекло для моїх зубів.
Ого, нічого собі. А чи потрібно звертатись до лікаря при появі чутливості? Чи є медичні засоби для зменшення чутливості зубів?
Мені теж цікаво, і тому про все це нам зараз розповість лікар-стоматолог у нашій рубриці «Здорова усмішка». Philips Sonicare – професійне рішення на кожен день. Зуби стають білішими, а ясна – здоровішими.
З'їсти морозиво, випити гарячий чай стало справжнім випробуванням. Підвищена чутливість зубів – це перші дзвіночки. Потрібно негайно перевірити здоров'я своєї ротової порожнини. Давайте дізнаватися, про що ці дзвіночки і що робити. Чутливість зубів має назву гіперестезія. Це підвищена реакція зубів на різні подразники, наприклад, холодне або гаряче, солодке чи кисле. І хоч це біль короткочасний, він надто неприємний, щоб терпіти його. Можливо, ми зараз вас здивуємо. Причини його появи точно не в їжі, яка нібито його викликає. Що може спричинити чутливість зубів?
Чутливість зубів може бути причиною захворювання тканин пародонту. Це дуже часто зустрічається, але найчастіше все-таки причина є неправильний догляд за ротовою порожниною, використання препаратів, які не рекомендовані для чистки зубів. Часто приходять з якимись зубними порошками, якими взагалі не можна користуватися, або дуже абразивними пастами. Вибирають щітки, які не підходять їм по жорсткості і роблять ними неправильні рухи. Це так само може призводити до рецесії м'яких тканин і, як наслідок, до сильної гіперчутливості твердих.
Тепер ми знаємо, що причина високої чутливості зубів – це пошкодження емалі. А пошкоджуватися вона може через різні захворювання – бруксизм, порушення процесу обміну речовин, погану гігієну рота. Причин насправді безліч, тому до лікаря обов'язково. Чи потрібно звертатись до лікаря при появі чутливості? Чи є медичні засоби для зменшення чутливості?
Якщо у вас з'являється чутливість твердих тканин, треба звернутися тільки до лікаря-стоматолога. Ми не займаємось самолікуванням, адже спочатку, щоб вам допомогти, треба визначити причину. І тільки тоді ми зможемо підібрати правильний догляд, щоб зняти всі ці відчуття. Сьогодні на ринку України зареєстровано багато препаратів, які можуть допомогти зняти цю чутливість. Це тільки професійні лінійки, які потрібно підбирати на прийоми у лікаря-стоматолога. І так само треба підібрати зубну щітку.
Гарна новина! Після лікування причин зменшити ймовірність повторних проявів чутливості зубів можна. Секрет у правильному догляді, підібраний разом з фахівцем. Чи можливо в домашніх умовах зменшити чутливість зубів?
В домашніх умовах неможливо допомогти собі до кінця для того, щоб знизити гіперчутливість твердих тканин зубів, адже ви не можете розібратися в причині їх виникнення і не бачити дефекти, які може побачити око лікаря. Тому обов'язково треба записатися на прийом і тільки разом з лікарем підібрати повністю догляд з ротовою порожниною.
Правильний догляд звучить так просто і зовсім не важко, якщо заручитися підтримкою знавців у цій сфері. Разом зі спеціалістом визначте, що саме краще для ваших зубів, і сміливо їжте улюблене морозиво.
Друзі, на сьогодні у нас все, але ми усією командою йдемо готуватися до зустрічі з вами завтра, як завжди, на ICTV2.
Бережіть себе, не забувайте кожного дня допомагати силам оборони України і пам'ятайте, все буде Україна.